Нова платна парковка та торгові кіоски. У Рівному продовжують оновлювати центральний продуктовий ринок. Думки місцевих жителів щодо таких змін розділилися.
Ну, ви знаєте, я за те, щоб люди перейшли в ринок, щоб був порядок. Там все-таки культурно, столи. Парковка, мені кажеться, це нереально тут. По-перше, хід до базара, ці машини.
Хватає парковок, на мою думку, а людям нема де торгувати. Туди ми всі не помістимося.
Мабуть, потрібна вона, тому що їздять машини, то їм же треба десь паркуватись. Торгівля із землі, вона, ну, антисанітарія, то не дуже приємно іноді.
Людям з села тут нема місця. З молоком гонять, от з огірочками гонять. Ми самі вирощуємо. Нас гонили, оце ціле літо гонили, цілу весну гонили. Ми могли стати вже після 5-ї години. Тут муніципали гонили людей.
Парковка тут не потрібна, тому що це історичне місце торговлі, де люди могли привезти і продати спокійно свій товар, а відповідно покупці могли їх тут знайти.
Нова парковка на вулиці Пересопницькій передбачатиме 64 паркомісця, зокрема для людей з інвалідністю. Усі роботи виконують з урахуванням безбар'єрності та інклюзивності.
Був проведений конкурс на визначення оператора парковки. Виграла фірма, вона зараз приступила до робіт. Перекрили вулицю Полуботка на ділянці і вулицю Пересопницьку. Ставляться бордюри, повністю буде замінене полотно дорожнє і тротуари справа, з одної і з другої сторони.
Паркування тут працюватиме щодня з 8 до 20:00. Вартість буде такою ж, як на вулиці Шевченка – 25 гривень за годину. Перші 10 хвилин безкоштовно, а в нічний час із 20:00 до 8 ранку паркуватися можна також безоплатно.
Ці дві вулиці будуть повністю проїзні, так як раніше вони були не проїзні. Зараз буде проїжджати машина, буде односторонній рух повністю в кільце по всьому базару. Повністю всі кошти по заміні і тротуарів, і дорожнього полотна, це все виконує підрядна організація, і вони теж оплачують це все. З місцевого бюджету не йде жодної кошти. Дуже багато залежить зараз від погодних умов, але плануємо до кінця року закінчити повністю облаштування цих парковок.
Також тривають роботи щодо облаштування нових торгових кіосків. Улітку старі конструкції утилізували, а тепер на їхньому місці встановлюють нові та сучасні. Усі роботи планують завершити до початку нового року. Діана Грицюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.